Аномально теплий початок цього року якось притупив гостроту нашого сприйняття енергетичної кризи, в яку Україна впала після підступних російських ударів, які вони завдавали, починаючи від десятого жовтня уже минулого року. Але проблеми з енергетикою насправді нікуди не зникли. І зараз, коли морози починають бити все сильніше, ми знову повертаємося до ризиків відключень планових і позапланових. І про це будемо детальніше розпитувати Олександра Харченка, директора Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, вітаю.
Доброго ранку.
Пане Олександре, е, у мене в одного таке відчуття, що ми якось призабули необхідність економити. Чи це можна підтвердити якимись об'єктивними цифрами споживання?
Ви знаєте, я б не сказав, що забули, що треба економити, але з іншого боку є відчуття, що люди вирішили, що, знаєте, якщо на свята не працювала індустрія, не працювала промисловість, і була можливість краще заживити приватних споживачів, то е, так не буде завжди. І, на жаль, зараз починається робочий тиждень, і планові відключення для приватних споживачів стануть значно більш відчутними. Бо дефіцит генерації нікуди не подівся, проблеми, які в нас є в високовольтній мережі, нікуди не поділися. Десятки підстанцій пошкоджені або взагалі розбиті повністю, і, на жаль, цю ситуацію швидко змінити неможливо.
Ну, в ці от якраз святкові дні я спілкувався з людьми і е, дуже часто чув цей аргумент, що а насправді вже ж все нормально, дивіться, світло майже не вимикають. Чому не вимикали світло на вихідні?
Не вимикали світло, бо з одного боку промисловість не працювала, відповідно, споживання промисловості було дуже низьке. Всі ці обсяги були переорієнтовані на людей, власне, на приватних споживачів, і тому таке відчуття і виникло. Плюс е, та робота, яка вже проведена, привела нас в ситуацію, що ми е, в плановому режимі відключаємо споживачів. Аварійних відключень доволі небагато наразі. І, безумовно, це добре, правильно і так і має бути, але е, гарантії, що саме так і буде надалі, що через морози або через нові атаки не виникнуть якісь нові аварійні ситуації, не, не можна ні тільки не гарантувати, я майже впевнений, я впевнений, що вони будуть.
Ну, але дивно чути, що промисловість не працювала. Я пригадую, що на час дії воєнного стану в країні скасовані всі святкові і вихідні дні. Відповідно, ми не живемо за календарем, що от у нас цикл різдвяних свят і всі не працюють. Всі повинні працювати. Вихідні дні – це субота, неділя, і то в тих, в кого вони є.
Ні, об'єктивно, це ж ми бачимо по споживанню, що значна частина виробництв е, чи то брала паузу, чи то е, просто якимось чином знизила своє споживання, але моя гіпотеза все-таки, що більша частина середнього бізнесу, значна частина того бізнесу великого, який міг дозволити собі не працювати, вони таки не працювали, і, і споживання саме індустріального сектору помітно знижувалось.
Е, очевидно, я теж бачу якісь такі непрямі ознаки цього, але я також бачу загальне розслаблення в сенсі енергетики за іншою непрямою ознакою – ціною на генератори і ціною на оці павербанки величезної потужності, електричні так звані генератори, які ну, ледь не вдвічі впали в ціні. Приблизно там, якщо можна було середньої якості е, таку зарядну станцію в двадцятих числах грудня купити за тридцять дев'ять сорок тисяч, то зараз вона в районі двадцяти-двадцяти п'яти тисяч коштує. Тобто це буквально два тижні.
Ви знаєте, ну, мені здається, тут дуже проста ситуація. Середина грудня, паніка, спекуляції. Це об'єктивно так було. А зараз ціни приходять до нормального рівня, ринок насичується, і я вже бачу дуже велику пропозицію на ринки генераторів. А одночасно е, нам везуть дуже багато гуманітарної допомоги. І вона почала приїжджати. І частково ті об'єкти, які могли би те, так само бути споживачами генераторів, вони розраховують на гуманітарну допомогу. Я кажу перш за все про публічний сектор, про лікарні, дитячі садки, школи і так далі. Навіть е, міста, які думали закуповувати, вони не закуповують, бо є поставки гуманітарні. І це дійсно відчутна кількість і доволі потужних генераторів. І вже пішли генератори і для водоканалів, і для е, маленьких теплових станцій, маленьких бойлерних. Тому, е, ну, якби це абсолютно виправдано. І ті ціни, які були в грудні, ну, вони не були нормальними, немає так бути. Зараз ситуація прийшла якраз до більш-менш ринкової, як вона мала б виглядати, на мій погляд.
Це те, що називається невидима рука ринку, яка все відбалансувала. Добре, тобто підсумовуючи нашу розмову, Олександре, чи правильно буде сказати, що нас і надалі чекають проблеми з електроенергією, але ми максимально використали цей час, цю передишку для того, щоб підготуватися до цих проблем? Чи не максимально?
Ну, ви знаєте, ідуть холоди, і кожен градус пониження температури потребує від системи зайвих двісті п'ятдесят мегаватт потужності, тобто фактично зайвий енергоблок вугільної електростанції. А цих самих блоків в нас зараз геть недостатньо, вони пошкоджені, в них прилітало, та і вік їхній вже такий, що їх вони можуть і самі по собі часом ламатися. Тому ситуація залишається складною, дефіцит відчутний, особливо в Київському регіоні, і це треба розуміти.
Головна мета енергетиків зараз – це ремонтувати швидше, відновлювати швидше, ніж ворог може проводити наступні атаки. На, на, на останніми тижнями кількома нам вдається, як мені, моє сприйняття, нам вдається тримати більш високий темп відновлення, ніж їм темп е, розбивання, розрухи, зашкодження нам.
Ну, слава Богу.
Тому я впевнений, що переможемо.
А наша головна мета як споживачів – продовжувати, точніше, не зупинятися, все-таки економити там, де можна економити. Дуже дякую, пане Олександре, за цю розмову. Олександр Харченко, директор Центру дослідження енергетики, був у нашому ефірі, який підхоплює Тетяна Висоцька з випуском новин. Таню, прошу.